Привіт, мої прекрасні водолії. Я вам бажаю, якщо ви мене дивитесь в грудні, з наступаючим новим роком, щоб всі свої прелісті прекрасні ви збирали в 26-й, а все те, що можна оставити в 25-му, оставляйте. <laughs> Беріть з собою щастя, гармонію, любов, чисте серце відкрите, і все у вас буде прекрасно. Якщо ви дивитесь мене в січні, то я вас поздравляю. Новий год уже пройшов. <laughs> Точніше, не пройшов, Новий год уже пройшов, і вам нових звершень, нових можливостей, нових польотів, <laughs> стрибків по всіх лестницях, не тільки кар'єрних, любовних і так далі. Всього самого прекрасного. Давайте подивимося таропрогноз на січень 2026 рік. Що нам підскаже перша колода у мене провідця? Якщо у вас є якісь в думках питання, задавайте, зараз карти нам скажуть, щось точно скажуть. Перша карта. Місяць січень – це для вас задоволення. В принципі, для вас все життя задоволення, да? Але ця карта, вона говорить про задоволення 150-й level просто, 300-тисячний level, да? Тут гармонія, тут насолода собою, тут світ изнутри, бачите? Помимо того, що тут много денег і кубків, да? В принципі, кубки можна, ну тут чаші, да, але в будь-якому випадку кубки ще можна розцінювати як кубки за щось, за якусь перемогу, да? Ну, за перші міста, за другі, да, ну, в основному за перші, наверное, за оті дають кубки, да? У мене нема кубків, просто <laughs> я не знаю. Ну будуть, я теж водолей, будуть, бачите, мені в січні хтось подарить кубок, хоч один з 9 точно мій. <laughs> Тобто це перемоги, це щастя, це гармонія, це тут навіть не те, що гармонія, тут просто розрив від щастя, да? І в принципі по дев'ятки це просто все, що йде з вашого серця, все те, що йде изнутри, воно буде вас окрилять. Да? Це щастя, да, яке окриляє, це задоволення, яке окриляє, хочеться летіти, чувствуєш себе легкою. Да? Ну, для кожного це буде своя перемога, для кожного це буде якесь своє окрилення, в когось сім'я, в когось діти, в когось дійсно мільйони в карманах, да? В когось якась побіда в якомусь конкурсі, наприклад, в когось покупка машини, в когось... Я вже сказала, да, виграш якийсь кубок, можливо, виграш фінансовий, можливо, хтось десь виграє щось в інстаграмі, наприклад, да, і це буде радість, бо хотілося давно. Ну, тобто тут дуже, ну, я думаю, тут можна більше нічого не казати. Тут такий кайф, що просто мама, держи мене. От 100 левелів вам отаких от, як оця карта. Це топ. Начало положено. <laughs> Друга карта. Будете взращувати ідеї в січні, або доколихувати ідею, щоб в січні вона наконец-то проросла. Або в січні дійсно проростуть якісь ваші ідеї, моменти. Можливо, хтось вкладався в якусь справу, можливо, хтось вкладався у вас, і ви почнете показувати себе во всій красі. Да? А можливо, ви в когось вкладаєтесь, в людину, в бізнес, в стосунки, в ще щось, і воно буде давати свої плоди.
Добрий вечір. <laughs> Это мой помощник. Не гризи мої карти. <laughs> І хтось буде вкладатися в щось, да, і це буде розращуватися. Да? Можливо, ви вже давно в щось вклались, да, і просто очікуєте, сидите і очікуєте, бо знаєте, що ось-ось на днях щас все буде. Можливо, це запланована поїздка, і ви очікуєте нарешті, що ось-ось-ось-ось на днях уже їду. Можливо, це очікувана вагітність, да, 150 разів обговорена, тобто все нормально, все прекрасно. Можливо, ця ідея іменно про вагітність вас так дасть вам крила, скажімо так, да? Або навпаки, оця, те, що проросте оце у вас, да, те, що воно вже проростає, але може ви мало його бачите, але, як то кажуть, чим далі, тим краще, да, то оце такі моменти, які будуть проростати, проростати, і це фінанси, це у фінансовій стороні, у гармонійній стороні, у сторону задоволення. Що скаже третя карта цієї прекрасної колоди? Це прекрасно. Це відносини, це чувства, це почуття, це розуміння, це двойка кубків. Ну, що можна... О чому речь, собственно? Якщо дев'ятка кубків і двойка кубків, це задоволення X, не знаю, да, 3000, наверное, вже. Вже level 3000, вже подимаємо ставки того, що це людина, яка з вами, яка вас підтримує, в когось бізнес сімейний, в когось хтось починає цей бізнес сімейний, да, в січні, можливо, будете починати. В когось це партнерство в стосунках, да, тобто немає такого, що тільки чоловік все тягне, ви ділите все на двох, наприклад, да. В когось це навпаки людина, на яку ви покладаєтесь, да, усіма своїми фібрами і не тільки, да, тобто довіра, натхнення, любов, магія. Подивіться, який красивий цвіт. Магія. Ну, якщо було питання, то ця колода каже «да» з піснею. Тобі сподобається те, що ти зробиш. Тобі сподобається те, що ти задумала, і в тебе воно, що саме головне, вийде. Що скаже друга колода? Вайта класична, да, для прекрасних водоліїв на січень 2026 рік. Перша колода окрилила гармонією своєю, <laughs> щастям своїм, емоціями. Це теж емоційність, да? Але тут емоційність це прям, яка допомагає, да? В усьому. Що скаже друга колода? Загадайте або задавайте питання, зараз узнаємо. <laughs> Перша карта. Гола жінка. <laughs> Зірка, да? Зірка. А зірка каже, що ви будете сіяти, що цей місяць для того, щоб ви сяяли, що цей місяць для популярності, вас узнають, вас побачать, можливо, в когось вебінар ви будете там самий главний, да, спікером, чи як там називаються дівчатки, да, адміністратором і так далі, яка буде щось розказувати, щось показувати, що на неї будуть дивитися. Да. Можливо, це там ви на сцені будете виступати, можливо, це у вас піднімуться там, не знаю, охвати, популярність, підписки <laughs> в інстаграмі, чи в якому ви там знаходитесь, да, в якій соцмережах ви є. Тобто ця карта, вона про здійснення мрій, про здійснення бажань, про поїздки, куди ви хотіли, про щастя, про кайф, да, про, ну, ви будете щастя відчувати від того, що ви, ну, що ви звізда, що на вас всі дивляться і аплодують стоя, навіть якщо ви нічого не робили ще. Ну, тобто ця карта, вона дуже многообіщающа. І вона дуже багато дає. Єдине, що каже ця карта, не зазвіздіться раніше времени, бо це как бы, ну, це фу. <laughs> Вот так. Ну, вообще, зазвездиться, когда вы уже сделали очень много, много проделанный путь, это нормально. Ну, нічого в цьому страшного немає. Ну, как бы в кожної людини свій вибір, в кожної людини свій путь, почему бы и нет? Почему не зазвездиться, якщо вже давно пора? Що скаже друга карта для прекрасних водоліїв на січень? Щастя, гармонія, сім'я. Сім'я, сімейні, може, знаєте що, сімейні якісь моменти, типа в когось річниця весілля, і вони будуть святкувати це, да, ви будете святкувати, в когось день народження дітей, в когось день народження когось із партнерів. Ну, точно не у Водоліїв у кінці січня, добрий вечір. День рождения. Хотіла сказати, точно не у Водоліїв. Ошибочка. <laughs> Ерор. Ось, да, в когось буде якесь свято. І, в принципі, ви будете, ну, десятка – це кульмінація всього моментів, да? Можливо, це кульмінація буде січня, де ви зможете кайфануть, отдохнуть. Можливо, це поїздка на дачу, в село, в гори, в якусь іншу атмосферу, да, де ви кайфанете, скажімо так. Ну, то есть це карта гармонії і задоволення. Що скаже третя карта для прекрасних водоліїв на січень 2026 рік? Жрець. Для когось це свадьба <laughs> в січні. А для когось це традиції сімейні, по яких ви не можете або не хочете щось змінювати. Або вам нравляться ці традиції, ви їх забираєте з собою 26-й год і, в принципі, в свою сім'ю. Спасибо. Ой, да. <coughs> Хто б ще заболів перед Новим годом? Конечно, я. <coughs> Хто за мною? <coughs> Не надо бути здорові, щасливі. <coughs> Ну, як мінімум, да, це традиції, як я вже сказала, якісь моменти, на які ви звертаєте увагу, можливо, традиції вашої сім'ї, можливо, ви будуєте сім'ю і свої традиції в цю сім'ю. Да? Якщо, наприклад, на Новий год, наприклад, на Новий рік у вас всі їли красну ікру, а ви її не любите. Я, наприклад, не люблю красну ікру, я й чорну не люблю, я взагалі ікру не люблю ніяку. <laughs> І, наприклад, у вашій сім'ї всю жизнь їли красну ікру, а ти в своїй сім'ї будеш їсти лобстера на Новий год. В чому проблема? Це твоя сім'я, це твої традиції, це твій стіл. Ну, ти можеш, хоч і не знаю, що ж ти будеш їсти. Ну, я навіть не можу представити, що таке можна їсти. Хоч бобра собі запечену, якщо ти їси м'ясо, наприклад, да? Якщо ти його не їси, роби всі вегетаріанські блюда. В чому проблема? Ну, типа, наріж салата, поріж, виложи красиво яблуко з огірками і достатньо на цьому. Тільки яблука красні, бо красний год же ж іде. Все, ну, типа, да, свої традиції якісь в сім'ю ти будеш вкладувати, ти будеш їх видумувати, да, або сочинять, або просто візьмеш якісь із своєї сім'ї традиції. Ну, в будь-якому случае це карта, ну, справедливості, традицій і таких моментів, що в когось, можливо, помимо весілля, може бути ще й вінчання в церкві, тому що це церковна більше карта, така більше до таких церковних моментів, скажімо так. Якщо б було питання, конечно, да, будеш звездой. Почему нет? Делай все, що хочеш, будеш звездой. Що скаже третя заключна колода для водоліїв? Моя любима космическая, вона не так називається, але вона у мене космическая і все. Це моя традиція, моя жизнь, мої карти. Понятно? Отак. От. <laughs> Подивимося, що прекрасна ця колода скаже для водоліїв на січень 2026 рік. Да, подумали про себе, естественно, про кого ще вам думати. Нам, про кого нам думати? Про себе тільки. І зараз карти нам. Якщо є питання, опять же, крутимо його в голові, зараз подивимося. Перша карта. Ну, це або ваша емоційність, яка буде зашкалювати, або ваш романтицизм, романтизація ваша, хай буде так. Да? Життя або самих вас, або, в принципі, ви натура творча, да? Ви натура романтична, то це ваша внутрішня натура, да, скажімо так, може показуватися отакою от плавною жінкою води, хоча ви воздух. <laughs> А друге, що можу сказати, це та людина, яка буде присутня в січні з вами, або, можливо, з нею будуть якісь розмови, або, можливо, вона приїде, або, можливо, ви до неї приїдете, можливо, це ваша подружка і так далі. Да? Тобто такі моменти спілкування з цією дамою, скажімо так. Ну, а в іншій стороні, да, це дійсно ваша якась емоційність, ваша якась ну, хто така королева кубков? Ну, это у всех книжках описана як самая ебейшая любовница, которая только может быть. Это податливая женщина, которая знает себе цену. Вона може стільки денег з тебе отак от витягнути, що ти навіть не замітиш цього. І неважно, ти мужчина или женщина. Ну, типа, тут прям хочется боготворить эту прекрасную женщину. Прям всем хочется ее боготворить. Поэтому, якщо у вас є така черта, почему бы и нет? Это обалденная черта. Будь такою шикарною, да, як вона про себе думає. <clears throat> Що скаже друга карта для прекрасних водоліїв на січень? Багато роботи, багато трудів, багата оплата. В когось повишення кваліфікації, в когось вебінари, в когось дуже така дотошна робота, да, там, де треба прямо так от тютелька в тютельку все видумувати, все робити, все додумувати. Знаєте, як ювелірна робота, да, в когось це хтось обувь шиє, да, там вирізає, хтось може швея, та що в одежі, та що там отак от все типа точечно, осторожно і туди-сюди. Коротше, дуже така дебела ручна робота, скажімо так, в кожного буде по-разному, але в будь-якому случае восьмірка пентаклів – це робота, робота, робота. В когось це може бути куча клієнтів прям на цілий місяць розписані, почему нет. Да? І, звісно, і стояща оплата, да, тому що це, ну, Це деньги. <laughs> Деньги — це всегда хорошо, я думаю. Що скаже заключна карта для прекрасних водоліїв на січень 2026 рік? Скакун к вам скачет. <laughs> Якщо в когось немає отношений, пожалуйста, уже рыцарь жезлов к вам на всех парах со своим жезлом, ну, жезлом цветущим, да, я хотіла сказати. Цвітів не бачу, <laughs> но жезл цветущий скачет на всіх парах, да. То есть тут якийсь всплеск емоцій, якась поїздка, да, конь, да, у нас як мінімум рыцарь на коні, правильно? То есть тут або ви будете на коні, або рыцарь к вам на коні, да, конь може бути це машина, або конь це може бути поїздка кудись, да, на красивый закат, на красивый рассвет, до моря. Тут вода, то есть тут дивіться, з однієї сторони вода, з другої сторони гори. То есть це або Карпати, або Синевир, або море, або гори, але гори є взагалі не тільки в Карпатах, да, на минуточку, і море є теж не тільки в Одесі. То есть тут обширні такі моменти, то есть поїздка може бути путешествие саме ваше, може бути, ну, от за границей до за границей, куди хотиш. Дуже класно, що в принципі, да, небо вам світле, да, то есть фору вам дають, вперед із пісней, да, ваше діло тільки сказати «да» этому моменту. Якщо є вспышка в голові, да, якщо є вспышка ідеї щось зробити, робіть, не відкладуйте на завтра, не відкладуйте на післязавтра, не думайте, що я от посоветуюсь, нахуй воно вам взагалі треба з ким советуватися. Вам ідею прийшла в голову, робіть цю ідею. Вам предложили там якусь поїздку, якусь, не знаю, новий якийсь скачок кудись, да? Почему не попробовать? Ну, і, що може бути, блядь, таке страшне, <laughs> що треба не пробувати. Надо пробувати, все надо пробовать в цій жизни. В пределах разумного, конечно. Вот. Ну, в общем, карта прекрасна, потому що це успіх, це движение, це рух, да, і рух він, ну, вперед. Вперед, всегда вперед. Поэтому карты говорят вам, що січень у вас буде безподобний, ваше тільки діло радоваться этим моментам, або мелочам, або не мелочам, то есть радоваться всему такому, в принципе, жизни в січні і, в принципе, жизни, да, і кайфовать от цих всіх моментів. І подколодна карта каже, що, ну, якщо був вопрос, конечно, да. Єдине, що може в цьому вопросі допоможе вам жінка оця, води, да, або чоловік вогню. В любому случае, хоч ви до одного обратитесь, хоч до другого, вам і деньги дадуть, і удовольствие дадуть, і все буде у вас прекрасно і розпрекрасно. Чого вам і бажаю, водолії Вікс 300, 3000. 303 <laughs> тисячі, пожалуйста. <laughs> Всього вам самого прекрасного і найкращого з Новим роком або з наступаючим. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задати мені в Instagram. Бережіть себе, цініть себе, любіть себе.